Восьма доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як українці пережили третю ніч масованих обстрілів та чому Трамп вважає, що Путін збожеволів? І від кого отримав ляпас Макрон? Про це і не лише розкажу. Просто зараз у випуску я, Соломія Вітвіцька, це Т С Н. Від російських атак потерпає Сумщина. У Великописарівській громаді від вибуху каба загинула жінка і поранений чоловік. Нальоту дронів не пережив житель Буринської громади. Двох жінок убили росіяни у Куп'янську на Харківщині. Приватний сектор міста атакували керованими авіабомбами. Ще троє місцевих поранені, а поблизу Харкова досі гасять масштабну пожежу на підприємстві, яку спричинили ударні дрони «Герань». Четверо поранених на Херсонщині. Від вибухівки із безпілотника у Томиній Балці постраждав двадцятишестирічний рятувальник, а також жителі Антонівки та Херсона. У Білозерці під час артобстрілу поранень зазнала двадцятиоднорічна дівчина. Артилерію та дрони застосували окупанти у, для атак по Донеччині. Поранили шістьох людей, житло та цивільна інфраструктура у руїнах. Реактивними снарядами вночі росіяни вгатили по селу Юрківка на Запоріжжі, зруйнували будинок та поранили двох людей. А за добу прифронтові населені пункти витримали понад чотири сотні ворожих ударів із усіх видів озброєння. Одещина третю ніч поспіль під масованою атакою дронів. Вибух шахеда зруйнував оселю, пошкоджені дахи, авто та гаражі. Постраждав чотирнадцятирічний хлопець, у нього різані рани ноги. Також під атакою сьогодні була і Київщина. Ще зночі було чути вибухи, спрацювали сили протиповітряної оборони. Як повідомили в ОВА, внаслідок ударів пошкоджено три приватні будинки та господарчі споруди у Бориспільському районі, ще один будинок у Фастівському та автомобіль у Бучанському. Потерпілих серед населення немає. Кореспонденти Т С Н поїхали до місць, які постраждали найбільше. Дмитро Фурдак до селища Мархалівка, Іван Воробйов у Макарові, а Олександр Романюк від ранку працює у кількох районах Києва. Тож вітаю, колеги, і розпочнемо із Дмитра Фурдака, який перебуває у селищі, де окупанти знищили фактично цілу вулицю. Дмитре, усі ми бачили ті моторошні світлини та відео, тож розкажи, як оговтується Мархалівка сьогодні, що ти бачиш довкола себе?
Вітаю, колеги. Місцеві, до речі, кажуть саме Мархалівка, але не Мархалівка. Отже, як би там не було, зараз ми в цьому прекрасному селі, на цій вулиці Шевченка, і саме ця вулиця дійсно, от можете бачити поза моєю спиною, всюди, праворуч, ліворуч, майже нічого не лишилося саме на цій вулиці. Треба розуміти, що життя триває і далі. І от зараз тут поліція робить свою справу, рятувальники, ДСНСники, комунальники, волонтери надають юридичну допомогу. Тобто життя триває і далі. Люди намагаються врятувати те, що можна врятувати. І попри те, що бачите, ось ці будинки, від них майже нічого не лишилося.
Якимось дивом саме там немає, ну не те що загиблих, а лише поранення невеличкі, зовсім це подряпини. Але тим не менше ми мусимо підтвердити загибель одного чоловіка тут, у селі Мархалівка. Про це вже повідомили в Національному університеті природокористування та біоресурсів України. Це доцент цього університету Микола Ліхтер. Чоловікові, професору, доценту, перепрошую, вченому було сімдесят шість років. Він приїхав напередодні на вихідні в це село без дружини та без дочки, щоб провести час більше ближче до природи. І його будинок майже не постраждав, але, як кажуть місцеві, його вбив уламок, чи то ракети, чи шахеда, адже тут було кілька е, прильотів. І от його, е, ну, уже, на жаль, вдова і дочка поспілкувалися з нашими колегами зі сніданку. Послухаємо їхні враження про їхнього, на жаль, загиблого родича.
Батько тут дуже часто знаходився, він дуже любив сюди приїхати. Тут, каже, природа, тут він завжди хотів жити так у природі, у спокої. Мама каже, що вчора казала, щоб він не їхав, але він поїхав. І так от сталося.
Було перечуття, тому що ніч була дуже тривожна. Це було в ніч на двадцять п'яте. І я казала, на що їхати, вони скоріше будуть бомбити приміські території, тому що їм треба Київ. Це була одна мить, і йому осколок попав силою в голову. Якби він трошки був в цій стороні, або хоча б вискочив, успів би туди вискочити до, на ту сторону, він би міг би спастись.
Як я вже сказав, люди намагаються рятувати те, що можуть рятувати. Ну, от, будь ласка, дивіться, дуже символічно. Ялинка, яка вже, напевно, ніколи яку не поставлять на новорічні свята. Але тим не менше, я наберу собі сміливості сказати, що от вчора ми, коли приїхали в Мархалівку, і тут власник цього будинку розбирав ці завали, а просто на наших очах він знайшов вцілілу вишиванку і випускну сукню доньки, як буквально за на цьому тижні випускні е, вечори мають відбуватися по всій країні. І от, знаєте, колеги, наскільки символічно все-таки, що це, напевне, те і є, з чим бореться наш заклятий ворог. А це наша ідентичність, символ однією, одним із символів якої, власне, і є вишиванка, яка, попри все, вціліла навіть під час цього страшного обстрілу Київщини. Послухаємо власника цього будинку.
Всім, вони всім і займаються.
Борються з вишиванками.
У них десь нічого свого немає. Все, що могли, придумали, а що не придумали, те вкрали. Відповідно, тепер вони хочуть, щоб нікого нічого не було. Будемо прати, будемо робити з неї новеньку, підшивати. Йти на випускний.
Все одно в ній, так?
Так. Син буде в вишиванці, вона буде в сукні. А потім я знайду свою вишиванку і теж буду в вишиванці. А вони хай подохнуть.
До цих слів, я думаю, колеги, просто немає чого додати. Мій колега Іван Воробйов зараз перебуває у Макарові, це інше, це західна, на захід від Києва. Іване, яка у вас обстановка, як люди переживають вчорашні обстріли?
Колеги, вітаю вас. Ну, ми зараз знаходимося у середмісті Макарова, у, біля найбільш постраждалого будинку. І тут е, наразі відбувається саме розпал е, робіт з ліквідації. Тут наразі е, комунальники разом із поліціянтами і з ДСНСниками обходять кожен будинок, фіксують пошкодження. Вже наразі працюють е, і е, відновлюють вже газові мережі, відновлюють газопостачання і прокладають нові лінії електромережі. Е, ну і, власне, самі люди, вони розбирають завали, вони розбирають уламки, вони забивають вікна, вікна плівкою. Ну, і, власне, тут навіть відкрили два пункти незламності. Тут у Макарові після ракетної атаки росіян пошкоджено понад сорок приватних будинків, з десяток постраждалих, і одна людина, на жаль, загинула серед... Сюди прилетіло щонайменше три ракети, саме прилетіло. Це не були збиття, кажуть місцеві. Власне, вирви глибиною до восьми метрів, які залишилися після вибухів, і масштаби руйнувань будинків кажуть про те, що це, ймовірно, були саме прильоти. І деякі з будинків, вони, ну, абсолютно зруйновані вщент. Тільки на цій вулиці, де ми зараз перебуваємо, дві таких воронки, ще одна на сусідній вулиці. І там ракета прилетіла просто на обійстя і частково зруйнувавши будинок. Його господар, на жаль, загинув. І нам вдалося зафільмувати, як там працювали вибухотехніки. І так от прямо на наших очах вони витягнули рештки ракети. І без світла, без газу, без води залишає, залишилися десятки будинків. Що про ракетну атаку росіян кажуть місцеві, їхні емоції, враження. Давайте послухаємо.
Гул, і удар, і все. Що там ще можна чути?
Стояла з балкона, наблюдала, вона летіла одна за одною, чотири штуки, і вони всі три впали, четверта в другу сторону полетіла.
В ноль. Загляньте, яка е, глибина цієї вирви, і знають, що це житли, житловий масив.
Ракетами та шахедами росіяни також атакували і столицю, і про наслідки розкаже і покаже мій колега Олександр Романюк. Сашо, вітаю тебе і тобі слово.
Вітаю, я знаходжуся на багатостраждальній, не побоюся цього слова, Лук'янівці. Власне, тут внаслідок удару російського шахеда постраждали десять будівель, це вісім житлових і дві адміністративні. Троє людей були поранені, на щастя, Обійшлося без загиблих. Місцеві кажуть, врятувало те, що фактично все це сталося вночі. Люди зреагували на тривогу, про яку завчасно попереджали, і спустилися до укриттів, тому що це місце, воно досить таке людне, людей тут багато, і якби це трапилося, наприклад, вдень, то жертв могло бути набагато більше. Учора весь день тут працювали комунальні служби, волонтери, рятувальники, латали вікна, прибирали будівельне сміття. Зараз тут біля багатьох будівель виставлені контейнери, куди люди можуть знести те, що не потрібно, щоб потім вивезти. Частина вікон, дверей вже залатали такими дерев'яними блоками. Багато бізнесів намагаються почати працювати, декому видали такі певні нові тимчасові приміщення. І вони кажуть, що це, знаєте, навіть такий спосіб надихнути людей, що життя продовжується, що все буде добре. Багато хто на роботу вийшов і щоб поприбирати, і щоб паралельно працювати, як нам вдалося поспілкуватися із людьми. Я прошу пряму мову, щоб ви з перших уст почули, як, власне, працівники цього району реагують на ці всі події.
Ну, а майно ви ж бачите самі.
Зараз в офісах, я так розумію, що всі прибираються, да?
Вчора почали ще зранку, як комендантську годину і працюємо.
І працюємо, і прибираємо.
Да, все робимо, да.
Все сразу.
Ми вчора вже нам надали це місце тимчасово, ми приїхали з кав'ярні, да, бо у нас там все розбито.
Друзі, да.
І ми приїхали, вже працюємо з вчорашнього дня, пригощаємо кавою, кому потреба, кому продаємо, хто підтримує бізнес малий.
Будинок, який ви бачите за моєю спиною, він постраждав фактично найбільше. Чимало нижніх поверхів, там знаходилися переважно компанії, підприємства. Вони зазнали найбільших руйнувань. Зараз там теж працюють люди, вони оцінюють збитки. У місцевій адміністрації і штабу порятунку кажуть про те, що зараз фактично намагаються привести тут все до ладу. Найближчими днями прийдуть експерти, які оцінять, чи зазнали серйозних руйнувань ці всі конструкції. Також упродовж усього вчорашнього дня тут неподалік працював штаб, який прийняв заявки від людей, вислуховував те, які збитки вони зазнали, фіксували, власне, злочин росіян. Окрім того, працювали певні психологічні групи, які допомагали місцевим справитися із наслідками, тому що ми всі розуміємо, коли три дні поспіль, вибачте, Київ атакують, ну тут найстійкіша людина може занепасти духом, але, чесно кажучи, коли ми поспілкувалися з людьми, бачимо, що настрій у багатьох такий дуже позитивний, і вони сподіваються, що все буде добре. Ну і, власне, я прошу синхрон представників місцевої адміністрації, які розкажуть, скільки людей звернулося за допомогою і що вони роблять станом на даний момент.
Звернулось приблизно сорок осіб, всім надали допомогу. Всі люди почали вже звертатись сьогодні конкретно за матеріальною допомогою. Продовжуємо працювати по наслідкам.
Звісно, сьогодні вся ця картина, вона не така катастрофічна, як була вчора, і там були зовсім інші емоції, зовсім інші враження. Про те, як це відбувалося, я прошу показати сюжет моєї колеги Наталки Нагорної.
Зараз ми знаходимося на місці прильоту, фактично в центрі Києва, на столичній Лук'янівці. Ось тут приліт у житловий будинок.
Я працівник страхової компанії, тобто оце чотири поверха, це відноситься до страхової компанії. На жаль, це юридична особа належить. Ну, будемо працювати.
Ну, у нас повиламувало двері, повиламувало вікна, але в нас трошечки краще, у нас ролети були, і ролети захистили від е- взривної волни.
Якби, кажу, не цей дом, колись ми тут пікети, щоб проти того, щоб його тут не будували. Якби не він, то все було б у нас.
Да, було б у цьому домі все повністю. Бачите, і там скло побите на, на, на поверхах на вищих.
Ну, в кого там.
Окрім цього висотного будинку постраждали також п'ятиповерхівки поруч.
Там мальчик перебігав дорогу, його ранило.
Воно, надо отсюда рефелі вдарить в сонце і все.
Там бомбили так, що вікна дрижали і все на світі.
У мене дві квартири, і у мене з цієї сторони вікна винесені в одній повністю, а в іншій просто з петель зняло.
Вибухи пролунали просто посеред ночі під час комбінованої масованої атаки країни-окупанта Росії. Наталя Нагорна, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Отже, три ночі поспіль Україна потерпає від масованих обстрілів Росії. У ніч із п'ятниці на суботу летіли понад двісті п'ятдесят шахедів і ще чотирнадцять балістичних ракет. Із суботи на неділю триста дронів, вісімдесят ракет і майже стільки ж цієї ночі. Загалом близько тисячі одиниць зброї атакували одночасно тринадцять регіонів України: Київщину, Житомирщину, Миколаїв, Сумщину, Хмельниччину. У цих регіонах тільки за минулу ніч від рук росіян загинуло дванадцятеро людей. І один із наймасованіших обстрілів країни-агресорки за три роки пережила столиця. Сили П П О в Києві та області безперервно працювали понад шість годин. Уламки ракет розліталися на цілі вулиці, нищили висотки, приватні будинки і підприємства.
Масований обстріл обурив низку європейських топ-посадовців. Чимало із них звернули увагу, що Росія дозволяє собі таке на тлі мирного процесу, ініційованого Сполученими Штатами. Як реагують на Заході, дізнаємося у кореспондентки Радіо Свобода в Брюсселі Зоряни Степаненко. Вона зараз наживо із нами. Вітаю, Зоряно. Тож розкажи, чи спонукає чергова російська атака на українські міста Є С і США запроваджувати нові санкції?
Вітаю, Соломія. Дійсно, ця повітряна атака на Україну була не просто рекордних від початку війни повномасштабної масштабів. Вона відбулася на тлі мирних зусиль, ініційованих Вашингтоном і підтриманих Європою. Утім, дедалі очевидніше, що російський президент не зацікавлений у мирі. Цими словами обстріл коментувала низка топ-дипломатів країн Є С. Очільник німецького Ем Зе Ес, зокрема, називає повітряні удари по Україні образою президента США, що заохочує сторони до мирних переговорів. Йоган Вадефуль закликав Захід до посилення, зокрема, антиросійських санкцій.
Die Reaktion obliegt der Europäischen Kommission.
До цього ж принагідно укотре закликали Литва і Естонія, що послідовно виступають за збільшення тиску на Росію.
Sie hat unsere volle Unterstützung.
Очільниця місії Є С в Україні Катаріна Матернова також вважає, що Росія глузує над Сполученими Штатами і будь-якими дипломатичними спробами досягти миру. Глава європейської дипломатії своєю чергою підтвердила готовність тиснути на Росію, аби зацікавити її в мирі, і сподівається на синхронні кроки по той бік Атлантики.
These attacks on, on Kiev are uh, totally appalling.
Ці атаки на Київ жахливі. Зрозуміло, що Росія посилила свій тиск на Україну.
Um, it is clear that uh, Russia has increased um, its pressure on, on Ukraine.
Вона бомбардує Україну. Ми бачили ці смертоносні атаки.
It is really bombing Ukraine, um, and we have seen the deadliest attacks.
Тому наше завдання – тиснути на Росію, щоб вона також хотіла миру.
So it is up to us to put the pressure on Russia um, so that uh, it would also want uh, peace.
Ми готові з європейського боку і сподіваємося, що інші міжнародні партнери наслідуватимуть цей приклад.
Uh,
У Є С на столі вісімнадцятий пакет санкцій. На вихідних пройшли закриті консультації щодо нього. І серед заходів, які пропонує Єврокомісія, це заборона обох північних потоків, щоб юридично унеможливити потенційне повернення до звичних енергетичних взаємин з Росією. Також пропонують додати до чорних списків більше суден з так званого тіньового флоту Росії. Є ідея переглянути граничну ціну на російську нафту. Єврокомісія пропонує сорок п'ять доларів за барель, однак, щоб це працювало, треба також добро Великобританії і Сполучених Штатів. Дональд Трамп засудив останні обстріли України, висловивши невдоволення ескалацією з боку Росії і не виключив запровадження додаткових санкцій проти Москви. Раніше, нагадаю, президент Сполучених Штатів волів чекати, щоб санкції не нашкодили мирним зусиллям.
Мені не подобається те, що робить Путін.
Yeah, I'll give you an update. I'm not happy with what Putin's doing.
Він вбиває багато людей.
He's killing a lot of people, and I don't know what the hell happened to Putin.
І я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним.
I've known him a long time, always gotten along with him, but he's sending rockets into cities and killing people, and I don't like it at all.
Я знаю його давно, ми завжди з ним ладнали, але він випускає ракети по містах і вбиває людей, і мені це зовсім не подобається. Ми саме ведемо переговори, а він випускає ракети по Києву та інших містам.
Okay? We're in the middle of talking, and he's shooting rockets into Kiev and other cities.
Мені це зовсім не подобається.
I don't like it at all.
Дипломати Є С не уповноважені давати коментарі ЗМІ на умовах анонімності. Кажуть Радіо Свобода, що навряд чи Європа схвалюватиме санкції, не синхронізувавши цю політику зі Сполученими Штатами. Попри заклики окремих політиків, як от лідера опозиційних консерваторів Литви, припинити чекати на лідерство із Вашингтона. Мирні зусилля тривають сьогодні і завтра з візитом у Москві глава Ем Зе Ес Туреччини, де українська і російська делегації, зокрема, домовилися про масштабний обмін полоненими, який пройшов цими вихідними, і зустрічається Хакан Фідан із Володимиром Путіним і також Сергієм Лавровим. Соломія.
Дякую, Зоряно, за подробиці. Кореспондентка Радіо Свобода у Брюсселі Зоряна Степаненко була зараз з нами наживо і, зокрема, розповіла про реакцію європейських топ-посадовців та американського президента на масовані обстріли України. Єлабуга цієї ночі була під атакою дронів. Саме там збирають сумнозвісні дрони «Шахед». Підприємство розташоване в Татарстані, це майже за тисячу кілометрів від українського кордону. І через напад безпілотників довелося закривати місцевий аеропорт та летовище Москви. В Івановській області Б П Л А влучили в Дмитрівський хімзавод в Кінешмі, де виробляють вибухові речовини. Атакували дрони і Тулу, після чого там почалися проблеми із електропостачанням. Загалом в Міноборони країни-агресорки повідомили про атаку близько сотні дронів. Частину нібито збивали на Білгородщині, Брянщині, Курщині, над територією Калуги та Рязані. У Харкові триває розслідування загадкової смерті тридцятидев'ятирічного чоловіка внаслідок падіння із третього поверху будівлі Т Ц К. Рідні й друзі кілька днів не могли з'ясувати, де він перебуває, аж поки не дізналися, його не стало. Поліція говорить про самогубство, а Д Б Р вже вивчає, за яких обставин він опинився у приміщенні територіального центру комплектування. Далі розповість кореспондентка Т С Н Юлія Бойко.
тридцятидев'ятирічний Олексій зник одинадцятого травня. Родина і друзі шукали його кілька днів, але марно.
Його шукали, питали, ну, намагалися знайти, дзвонили у морги, дзвонили у Т Ц К, дзвонили, у лікарні дзвонили. І так вийшло, що усюди казали, що ні, такого немає з таких по опису. Але потім поліція вже тринадцятого зателефонувала, зателефонувала його мамі і сказала, що дванадцятого його не стало.
Офіційне повідомлення про загибель Олексія правоохоронці опублікували лише вісімнадцятого травня.
Попередньо встановлено, що тридцятидев'ятирічний чоловік покінчив життя самогубством, вистрибнувши з вікна третього поверху. У ході огляду тіла ознак насильницької смерті не виявлено, окрім травм, отриманих у результаті падіння з висоти.
За інформацією О Т Ц К, цього чоловіка зупинили на вулиці для перевірки документів.
Чоловік був без документів, про себе інформацію не надавав, а також відмовився прослідувати до відділу поліції. Натомість громадянин добровільно погодився поїхати до приміщення Т Ц К та С П.
Жодних протиправних дій щодо громадянина вчинено не було.
Водночас, за словами друзів, Олексій вже неодноразово мав сутички з представниками Т Ц К і детально описав одну з них у велочаті. восьмого травня в нього сталася бійка з військовим центру комплектування.
Він не хотів туди йти, його почали знову ж таки скручувати, і хтось почав бити його ззаду по голові. Він став, почав дивитися, потім йому прилетіло у щелепу, він вирвався та заїхав тому, хто його бив, і розсік обличчя. От, той чоловік почав казати, що він помститься.
Як чоловік опинився знову на вулицях міста, в Т Ц К не уточнюють. Одразу після оприлюднення про смерть Олексія оперативне командування «Схід» заявило про початок службового розслідування. Керівництво райцентру комплектування на цей час усунули. Окрему перевірку проводить і Державне бюро розслідувань.
За цим фактом розпочато досудове розслідування кримінального провадження, відомості про яке внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною п'ятої статті чотириста двадцять шостої з приміткою один Кримінального кодексу України. Це перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень.
Крім того, справу розслідує поліція за статтею «Умисне вбивство з приміткою «Самогубство». Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
За цей епідемічний сезон перехворіли понад чотири з половиною мільйони українців. Половина із них – діти. На нашій території циркулювали грип А, Б, ковід та інші респіраторні захворювання. Загалом від ускладнень після вірусних захворювань померло близько двохсот українців. Дев'ятеро із них діти. Захворюваність на грип була високою майже до кінця березня, що не є типовим. Причому у стаціонар потрапляли досить молоді люди, бо у них швидко розвивалася пневмонія. Офіційно епідсезон закінчився, але українці не перестають хворіти. Лише за минулий тиждень майже сто тисяч підхопили різні віруси. Ковіду нині було у сім разів менше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Тепер грип та коронавірус конкурують між собою. Однак у Центрі громадського здоров'я нагадують, що торік підйом захворюваності на ковід почався в кінці літа.
Минулому році літом, коли була дуже велика спека, там туди ближче до серпня, спостерігався зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять, тому щеплення проти ковіду, воно цілорічне, воно дуже корисне для тих, для кого захворювання може привести до ускладнень.
Мокро і хмарно. Останній тиждень травня принесе в Україну опади. Примхлива весна прощається дощами у низці регіонів. Сьогодні впродовж дня дощитиме у північних, центральних та південних областях. За прогнозами синоптиків, подекуди із неба литимуть зливи.
із гуркотом грому, спалахами блискавок і шквальним вітром. Проте температура буде комфортною, без спеки. У більшості регіонів вдень повітря прогріється до плюс двадцяти градусів. Прохолодніше цього тижня буде на заході України. Вночі у західних регіонах очікується п'ять-сім градусів тепла. Вдень стовпчики термометра піднімуться до сімнадцяти вище нуля. Еммануель Макрон дістав ляпаса від дружини. Французька преса гуде про сімейну розбірку президентського подружжя просто на виході із літака. Сталося це під час їхнього візиту до В'єтнаму, і скандальний момент потрапив на камери, коли вони мали виходити із трапа. Двері відчинилися, там стояв Еммануель Макрон, а потім з'явилася рука у малиновому рукаві, яка зробила жест, схожий на удар по обличчю. Примітно, що очільник Франції був збентежений моментом, але швидко опанував себе перед камерами і почав усміхатися. За лічені хвилини подружжя почало спускатися по трапу. Бріджит, до речі, вбрана в малиновий жакет, відмовилася брати свого чоловіка під руку. У Єлисейському палаці спершу зазначали, що відео підробка, але потім пояснили, що цей епізод був вирваний з контексту і що його неправильно інтерпретували.
От би такий ляпас дати.